Вітаю, пані та панове! Маєте нову ідейку на сторис в Інстаграм? Як цей англіцизм пишеться правильно в українській? Через «и» чи через «і»? Мовознавці пишуть: відповідно до правила дев'ятки, після літери «Р» звуку «Р» у запозичених словах слід писати літеру «и» на місці «і». А запам'ятати правило дев'ятки дуже просто. Реве та стогне Дніпр широкий, човни з циганами жене. Перша приголосна кожного з цих слів є однією з правила дев'ятки. Тож маємо зафільмувати цікавий рилз, а не рілс, зробити скриншот, а не скріншот, нова сторис, а не сторіс, написати в директ, а не дірект, замовити капучино, а не капучино. Милозвучної української вам!